Ось мамі, де в тебе носик, де в тебе носик? Є носик, а де очки, очки, очі, очі, донь, очі, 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 де? Є очі, є очі. А де ротик, донь, де ротик, де? Там ротик є, клас. А де в тебе вушка, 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 де в тебе вушка, де? Є там вушка, як гарно. А брівки, брівки, брови, брови, є там брови. А волосячко, де волосячко? Є волосячко дуже гарне, мої зірочки. Так, там такі є. А де в тебе ніжки, ніжки, ноги, ніжки? Є такі ніжки золоті. А ручки, ручки, де ручки? Є рученьки, є рученьки. А носик, де носик? Є носик, носик мій золотий. Щічки, щічки, щічки де? Щічки є золотка. Клас! Все показала дівчинка. Де в кіці є очки? Де в котенятка є очі? Де, донь? Де в кіціки очки? Отам очі, а в котика, донь. А в цього котика де очі? Де в котика очі? Покажи. Ой, там очі такі є. Клас! Ти граєшся? Ти граєшся? Ти бігаєш собі гратися. Ти так гарно граєшся. Ого, вийшов футбольний м'яч з кота, да? Вийшов футбольний м'ячик. То що ти таке придумаєш? Ай, як собі кота ногу, ногу, ногу котика, да, Ганусіка? Клас, ти мила дівчинка золота. Ти зайчик наш коханий. Да? Принцеса так грається з котиком. Ти гралася з котиком, Ганусь? Ти граєшся з котом. Що там є, що там є? А як маму гукати, як? Отак маму гукати. Да, ти золото маленьке. О, куди ти це все несеш? Куди несеш? От сюди, молодець. О, покотився. Покотився. Ганна Марійка, Ганна Марійка, а скільки тобі рочків, Ганусь? Гануся, Ганна Марічка, скільки тобі рочків? Отако один? Серйозно? І очі є, очі. А як спати, як спати лягати, як? А, Ганна Марічка, як очі, очі закривати? Отак, покажи сама, покажи. Як очки закривати, як? Там таке всяке є, да, палити камін. Як очки закривати? Покажи, покажи. Так лягала. Я зайнята, мам, я шукаю собі справу, собі справу шукаю.
Да. А як коник скаче, як коник стрибає, як коник? Ой, як коник скаче. А як каже киця, донь? А як каже півник? Ого, як він? А курочка, курочка. Отак ко-ко-ко, да? А собачка, собачка. Клас. Так гавкає голосно. А корова? Боже, як ми.